Всім привіт! Сезон заготовок продовжується, і сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити заготовку кукурудзи. Це солодка кукурудза сорту Ракель. Ось така вона, бачите, біло-жовта. Кукурудзка, яка швидко вариться, треба для цього рецепту. І для початку нам треба качани очистити від всього зайвого. Ретельно очищаємо від волосічка. І так робимо з усіма качанами, які будемо використовувати. У мене тут 5 штук, тому що на 3-літрову банку влазить орієнтовно 5 качанів. Ну, це якщо брати ось такі великі качани, товсті, тоді 5 штук. Кукурудзу потрібно ретельно помити після того, як почистили. Коли будете мити, волосічко краще тоді оце все знімається. Тепер нам потрібно видалити початок трошки, ну, ті, що там зазвичай ще не зовсім розвинені зернятка. І позаду ось цю частину хвостик. Загалом можна закривати ось так вже цілими качанами, так як вони є, але це не завжди зручно, тому що вони тоді не вміщаються плотно так в банку, як нам потрібно. Тому я їх ділю на дві або три частини. Ну, ось такі не дуже довгі буду ділити на дві. Тепер беремо 3-літрову банку і вкладаємо туди качани. Стараємося робити це досить щільно, щоб влізло як можна більше. Тобто, якщо треба, можна ділити ще на менші шматки качани, щоб якомога щільніше поміщалися.
Банку я наповнила, оскільки качани в мене були дійсно товсті і великі, то один отакий шматочок в мене не помістився. Ну, то вже нічого вже. Можна було би отут щільніше вкладати, ну, але між тим вже як є. На кожну трьохлітрову банку кладемо столова ложка солі, 6 столових ложок цукру, 2 столові ложки столового оцету. Заливаємо кип'ятком і додаємо в банку одну таблетку аспірину ацетилсаліцилової кислоти. Банку поміщаємо в кастрюлю. Дно обов'язково застелити треба чимось. Доливаємо, щоб була повна-повна баночка. Накриваємо кришкою. Навколо заливаємо холодну воду. Наливаємо води в кастрюлю по плечики банки, ставимо на вогонь і після закипання варимо протягом 1,5 години. Пройшло 1,5 години, кукуруза уварилася і простерилізувалася. І тепер її треба закатати. Цукор трохи не розтанув, але він розтане все одно в процесі, поки буде стояти. Або можете мішати, якщо вам там не подобається, що він на дні, але він все одно розтане, то не є проблемою. І тепер ми його укутуємо одіялом до повного вистигання. Пройшло декілька днів, банка під одіялом повністю вистигла. Ось така кукурузка у нас виходить.
От. Тут, якщо ви помітили, то води менше, але так завжди, ну, напевно, просто качани вбирають воду, тому так завжди і так вона зберігається, ніяких питань поки в мене не було, у всякому випадку. Зберігається така кукуруза добре при кімнатній температурі, тому спокійно залишайте вдома, в квартирі, не обов'язково виносити десь в холодне місце. Ця заготовка буде дуже в нагоді тим, хто любить кукурузу. Це такий варіант зберегти літо взимку, тому що кукуруза в качанах – це особлива така якась атмосфера, погризти, провести якийсь час з сім'єю. Тому готуйте з задоволенням, готуйте для своєї сім'ї, для себе. Якщо вам сподобалось і було корисним моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей, друзі! Бувайте!